Молодіжні банди Казані кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років стали популярними в Україні на початку двадцятих. На дев'ятий рік війни російський кримінальний серіал «Слово пацана» у топах переглядів. А саундтрек до нього очолив рейтинг найпопулярніших пісень від Apple Music.
Хочу звернутися до Служби безпеки України, а також звернутися до всіх громадян України з такою проблемою. Сьогодні набув популярності серіал «Слово пацана» російського виробництва серед наших підлітків. Наші підлітки симпатизують російському серіалу країни, яка вбиває наших підлітків і нас всіх.
Мало того, в останні дні кілька а, українських блогерів, мабуть, що їх так треба називати, бо в них є аудиторія і не маленька, достатньо активно обговорюють всі перипетії російськомовного серіалу «Слово пацана». От так не дає їм життя, що ж там в цій залупі відбувається.
Цільова аудиторія – підлітки, та чи лише вони грішать?
На підлітків виливається купа претензій, чому, мовляв, ви такі тупі, а «Свати сім» хто дивився за кілька місяців до вторгнення? Російські серіали хто дивився і робив? Якщо дорослим людям не вдалося дійти до елементарних висновків, то що ви хочете від школярів?
Схожої думки і психологиня Наталя Чорна каже, багато залежить від виховання та прикладу батьків.
Діти це бачили, вони ж переймали цю поведінку, тому наразі потрібно мінятися е, самому в першу чергу для того, щоб змінити дитину, тому що дитина може змінитись тільки тоді, коли вона бачить приклад. І е, тому що є такі поняття, як моделі для наслідування. Діти наслідують поведінку своїх батьків.
Та за словами нардепки Інни Совсун, роботи удома замало. Це проблема Мінкульту.
Мабуть, тут необхідна а, якась консолідована позиція і психологів, і, і педагогів, і, не знаю, соціальних працівників, які би зрозуміли причини, чому цей серіал стає таким популярним, і не в лоб іти до підлітків і говорити, що вам не можна це дивитися, бо це матиме протилежний ефект, так? Ось, а знайти той спосіб говорити про цю проблему, щоб вони самі зрозуміли, що це неправильно. Ось, але чого точно не можна робити, це просто закривати на це очі і сподіватися, що ця проблема вирішиться сама по собі.
У самому Мінкульті побутування ворожої пропаганди в Україні в умовах війни називають неприпустимим і пояснюють, російський контент не транслюють на офіційних платформах. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення заборонила двадцять два кремлівські медіасервіси.
Внісши е, певний медіасервіс до цього переліку, Національна рада звертається до е, відповідного регулятора вона повідомляє про те, що саме такі е, сервіси, які поширюються за допомогою, наприклад, таких вебсайтів, вони заборонені для поширення на території України, і далі уже ось той регулятор, в повноваженнях якого перебувають, перебуває саме ось такі функції, він звертається уже до, до провайдерів і просить, верніше, повідомляє про те, що саме такий контент, він є заборонений.
А піратські сервіси поза законом. Там і дивляться російське сміття, яке забиває голови українським підліткам. Дієвих запобіжників немає. Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.